Вітаю всіх, дорогі друзі, на своєму каналі EvMir_Diagnostics. І сьогодні я вам покажу, як перевірити ісправність транзисторів біполярних та польових. Вони можуть бути в різних корпусах, такі як ТО-92, 126, 220, 227 і так далі. Тож давайте перевіримо біполярний транзистор спершу. Для цього нам буде потрібний отакий вольтамперметр, мультиметр. Переводимо його в режим прозвонки і переключаємо в даному випадку на діод. Ось такий буде знак. Отже, як же ж перевірити біполярний транзистор? Спочатку кожного транзистора потрібно подивитися даташит, тобто, щоб визначити, де на якій ножці у нас буде база, колектор, емітер. В даному випадку база, колектор, емітер. Що ми будемо робити? Плюсовим виводом червоним ставимо на базу і чорним мінусовим виводом перевіряємо на колектор. І у нас покаже, що буде падіння напруги 0,4, 0,5 вольта на емітер. Таке також є падіння. Якщо перемінити полярність, то в справному транзисторі не буде падіння напруги, буде безмежно великий опір, тобто проводимості немає. Також між колектором і емітером, як в одному напрямку, так і в другому напрямку, не має бути переходу. Цей транзистор справний. Тобто, якщо він проводить як і діод, так як це полупроводниковий елемент, то він проводить. Це транзистор NPN переходу, тобто він з плюса на базу проводить на колектор і емітер. А при PNP типу транзистора буде з мінуса на базу проводити напругу. В даному випадку він не проводить, тому що він NPN переходу. Тобто зрозуміло.
Ось таким чином перевіряється. Далі, як можна визначити польовий транзистор, його справність? Для цього ми перевіряємо, де є затвор, істок і сток цього транзистора. Так як нові транзистори в своїй схемотехніки мають діод, то якщо ми мінусовим щупом поставимо на сток транзистора, як в цьому випадку, і плюсовим червоним на істок, то він буде показувати нам параметри діода, тобто 0,5 вольта падіння напруги. В іншу сторону він буде закритий як діод. Так? Якщо не відпускати чорний щуп і плюсовим доторкнутися до затвора, то ми бачимо, що падіння напруги немає, але ми відкриємо затвор. І дивіться, що виходить, якщо перемістити його сюди, буде падіння напруги. Тобто транзистор відкритий, а в іншому напрямку у нас буде падіння уже менше, тобто 0,28, як бачите. В цьому випадку транзистор відкритий, отже він справний. Але його ще потрібно буде закрити. Для цього що потрібно зробити? На істок поставити червоним щупом плюсом, а мінусом доторкнутися до затвора. Таким чином ми його закриваємо і дивіться, що виходить. Знову він у нас працює в якості діоду, тобто з мінуса на плюс діод проводить, і в іншому напрямку безмежно великий опір, тобто не проводить. Ось таким чином транзистор справний. Якщо ж транзистор буде пробивати, тобто буде звук або ось такі нулі у нас будуть, значить він проводить повністю, або ж на виводах на оцих не буде падіння, а буде також або нулі, або безмежно великий опір, то цей транзистор або його виводи перегоріли, або пробивається. Це був транзистор типу IRF 250N, N-канальний, А якщо у нас буде польовий транзистор P-канальний, то він буде все те робити навпаки. Цей транзистор був представлений D209A NPN переходу. Отже, ось таким от чином можна перевіряти транзистори біполярний або польовий. Обов'язково їх треба буде виймати з плати, тобто випаювати, і перевіряти. Гадаю, що це було цікаво. Підтримуйте український контент. Вам всім миру і до нових зустрічей!